Костянтине, вітаю вас. Я, з вашого дозволу, от зараз прочитаю тему а, вашої розмови на Sport Business Club Summit.
Да, да.
S M M два нуль – безбрендові стратегії у соціальних мережах.
Да.
Слова знайомі.
Да.
Чув.
Да.
Ну, якесь поєднання таке слів, знаєте, досить таке от незвичне.
Да.
А, давайте от розшифруйте, що це означає, і потім ми, власне, перейдемо до того, і до чого тут спорт.
Е, ну, загалом, в спорті дуже часто використовують соцмережі. Це один із популярних інструментів для популяризації. А що безбрендові стратегії – це те, який підхід використовувати для того, щоб просувати свій бренд, в тому числі спортивний, в соцмережах. Це зовсім інший підхід для розвитку соцмереж, тому що є саме стандартний, популярний, де ми створюємо сторінку і навколо нього розвиваємо бренд. А тут інший підхід, де ми використовуємо інфлюенсерів, U G C-контент та інші е, інструменти для того, щоб просувати контент. Як такі, грубо кажучи, ми його не будемо бачити, наш бренд, але він буде більш обширний, ми зможемо виміряти його. І це такі, грубо кажучи, такі інструменти дозволять більш якісніше популяризувати бренд.
А давайте спробуємо зараз трошки от, е, на прикладах зробити. От футбольний клуб Так ТВ.
Давайте, можемо фут...
Є бренд.
Да, без питань. Да, да, да.
Е, як буде працювати в цій стратегії?
Стандартно, да. Стандартно в футбольному клубі ми беремо так бренд, ми створюємо сторінку, стараємося її розкачати, додавати підписників, беремо ес ем емщика, розкачуємо, розкачуємо, на це багато ресурсів стратиться. І результат не зразу може бути. Ми беремо все інше. У нас в футбольному клубі є дуже багато інфлюенсерів, це футболісти. Ми стараємося їх просувати як бренд, як окрему футболі-, одиницю. Заставляємо прописувати це в контракті, скільки постів має бути, скільки згадок футбольного клубу. І також про футбольний клуб ми стараємося через інфлюенсерів і додаткових просувати як бренд. Ось. Це один із прикладів, наприклад, запрошувати на шоу футболістів. Це от один хороший інструмент. Далі там U G C-контент – це те, як можна, звичайно, споживач взаємодіяти з футбольним клубом. Ти, наприклад, показувати якість футболки, хтось може, або хтось замовив футболку, а там незвичне розпакування. Тобто на це звертати увагу. А сторінка, там, ведення сторінок соцмереж – це вже другорядне, додаткове. Ну і там ще додатково, той, хто буде управляти сторінками, а це, мабуть, має бути ес ем ем-менеджер з такими софт-скілами, який вміє навичку комунікації добре розвивати, не, ну, який не буде там більше стежити там за якимись інструментами і тому подібне. Він більш такий комунікативний, який вміє розподіляти роботу, ресурси правильно. Ось, ось це одне із того, як буде змінюватися підхід до соцмереж.
Так, власне, а тут місце самому футболу залишається, бо ми можемо взяти інфлюенсера, який буде розповідати там а, якісь такі навколо футбольні речі.
А, звісно. Да. На, наша ж задача, щоб, ну, як футбол, це ж бізнес. Нам треба якісь продажі робити. Продажі чого? Продажі футболок, продажі додатково якогось мерча, продажі на матч, трансляції і тому подібне. Просувати через одну сторінку нам буде складно. Для цього у нас є ось ці інструменти: U G C-контент, інфлюенсери і самі футболісти як такі. Тому тут є місце. Мені здається, якраз навпаки, нам швидше ми можемо побачити результат тут. Бо в такому старому класичному випадку нам треба чекати на результат. От хороший приклад – це футбольний клуб «Верес». Він дуже став популярним в соцмережах. Завдяки чому? Завдяки е, проекту «Трендець». Це от яскравий приклад того, як можна підійти до інших. Акцент робив через інфлюенсера на футбольний клуб, показуємо його зсередини. І мені здається, що після «Шахтаря» і «Динамо» по популярності в соцмережах був футбольний клуб «Верес». Але е, гра не показує того, якби, популярність.
Ну, мені, як вболівальнику футбольного клубу «Верес» дев'яносто третього року, рівнянина, так, мені дуже приємно це чути, насправді.
Да. А ви також рівнянин? Да.
Так, чудово.
Я також земляки. Да.
Результати, звичайно, могли би бути краще, але оця стратегія, і ми пам'ятаємо, так, це відновлення клубу в п'ятнадцятому році, коли, власне, трошки вибухнули вони в українському футболі, коли створили клуб без грошей.
Так. Да.
Коли в основі був оці всі маркетингові стратегії і, звичайно, соцмережі.
Так. Це зовсім інший підхід. Ніхто з клубів не використовував такий підхід. Це нестандартний. Тому на акцент зробилось на інше. І я думаю, оце якби це не основна е, частина, це частково, ну, там, успіх от з цього кейсу. Ось.
Можливо, хто ще в Україні, окрім Вереса, можливо, інших футбольних клубів, можливо, не футбольних клубів, хто ще от активно працює і дає такий цікавий контент?
Не футбол. У нас взагалі спортом в соцмережах скла, ну, як на мою думку, слабо розвинуто в цьому питанні. А хороший випадок, я думаю, це Монобанк. А соцмережі стоять в стороні. У них там на, за місяць може бути до восьми-шести постів. Другорядних. Але звідки йде комунікація про бренд? З, з власників. Власники йдуть. А чому власники? Тому, тому що від власників є довіра. Тобто я довіряю цьому бренду, тому що я бачу, ось є хороша комунікація від власника бренд, компанії, і я, я можу йому довіряти.
Тому ось це хороший, типу, хороший кейс Монобанка.
Е, Тобто умовний, повертаємося до спорту, так, умовний е, президент якогось клубу, е, можливо, тренер, це теж от учасник цієї стратегії.
Плюс взаємодія з блогерами. Да. Да. Має кому... Тренер. Да, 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 да. І через те я говорю, що треба, потрібно в, в цій стратегії, щоб приймали всі участь.
Е, окей, давайте так.
Да.
От я е, сьогодні гостей прошу трошки от, е, про моделю, м-, певну модель, да, розіграти.
Да.
От я власник, ну окей, давайте так, не футбольного клубу, якогось там баскетбольного клубу, е, який каже, на що ну треба?
Да. Да.
Я вклав гроші, гроші мають мені щось там уже принести, якийсь результат. Тобто я ще маю вести сторінку в, в Інстаграмі чи в Фейсбуці. Як переконати? Ви, які аргументи?
А, я думаю, що треба просто час. І одне із переконань, то, що, а, я думаю, прикладами показати, так як там з Монобанком, де велика кількість підписників, мабуть, у власників самого бренду Гороховського більше підписників, ніж на сторінці бренду.
Ну, звичайно.
А як так вийшло? Або, наприклад, ми, ми знаємо власника Тесли компанії, але ми не знаємо влас, ну, власника або сі і о Мерседеса чи бі ем ве. І довіра тут більше йде до, до такого людини, яка управляє цим брендом. Тому я думаю, що розказати про те, що це довіра. До нього, ну, до, до футбольного клубу буде більше довіри. А це одне із... Ну і, звісно, йому не треба вести. А для цього є люди, професіонали, СММщики, які будуть вести.
Угу.
Це стандартна схема.
Тобто класичний варіант має бути все одно, так?
А, да, да, ну да, класичний варіант СММщик все-таки, все-таки має е, управляти цими сторінками, але, ну, я ж говорю, в, там, сі і о навіть не буде знати ні паролів, ні, е, там, не знаю, емейла до своєї сторінки, і не буде знати, коли що публікується. За нього будуть це все робити люди, а, але це буде виглядати дуже нативно і правдоподібно. Ось в такому.
Е, наскільки реально, власне, цю стратегію потім монетизувати в те, про що говорять, власне, е, менеджери, ну, я маю на увазі вболівальників на трибунах? Чи можна порахувати це в якості якогось кей пі ай?
От я думаю, що якраз ці, якраз у випадку цієї стратегії якраз реальніше порахувати, воно швидше прийде. Тому що ти зможеш побачити охоплення, ти можеш побачити кількість кліків потім в Гуглі по якимось ключовим словам, по футбольному клубу.
Мгм.
Я думаю, що воно ну, виростає дуже швидко. Тобто це набагато швидше, якраз в старому випадку дуже складно поміряти. Ну, ти не розумієш, чи діє, чи не діє. Да, там є якісь чинники, які можуть повпливати, але це довше і більше треба. І постійно треба підтримувати. А, а ось тут, тобто, план, ставиш два-три блогера, а, якийсь там U G C-контент, і ось ти отримуєш результат. Плюс Сторінки футболістів будуть розвинуті. Це завжди принесе тобі в майбутньому користь і вже сьогодні так само. Ми ж бачимо навіть приклад з світовим футболом, коли Мессі або Роналду кудись в клуб переходить, з того клубу зразу додається там, не знаю, ікс десять підписників. Бо тому що люди ходять за, за своїми знаменитостями.
Ну, один секрет ми вже знаємо.
Да.
Купуйте Месі і отримаєте плюс десять мільйонів підписників.
Ну, да. Ну, да, це випадок такий.
Е, так. Якщо говорити про, власне, конкретні соціальні мережі і от у випадку, власне, спортивних структур, чи можна тут е, чітко там відмежовувати, що ви більше увагу звертаєте там, ну, наприклад, на Інстаграм, меншу увагу там на Тікток, чи навпаки?
Да. Моя думка, що зараз ера Тіктока і ера відеоконтенту. Тому треба робити акцент на відеоконтент. Я б робив би зразу, наймав би якогось інфлюенс-менеджера і йшов би прямо в TikTok, і в день робив би, ну, вже дуже, вже зараз контент-креатори дуже швидко працюють, і вони в день роблять до десяти відео. Тому їх треба перебити, треба робити мінімум десять відео, а то й більше в день. І ця стратегія принесе через місяць велику кількість підписників, велику кількість переглядів, охоплення, і е, відгук буде зразу йти у вигляді залучення коментарів, повідомлень і тому подібного. Ну і потім після цього вони зможуть повторювати якісь відео ваші, роблячи з нього також додатковий контент. Тобто TikTok – це номер один соцмережа.
Ну, але виходить, що зараз от навіть ес ем ем-менеджер, да, робота, це вже трошки мало.
Да.
Треба TikTok-менеджер, Instagram-менеджер, Facebook-менеджер.
Да. Я... Через те я говорив, що це, що це більш має така людина бути, яка не, ну, там, не завжди до, повинна добре розбиратися в якихось інструментах, вона повинна так поверхнево, але в неї хороші комунікативні навички, як правильно подати, як поспілкуватися з блогером, як правильно подачу, відчувати ці тренди. Тобто він такий більш, я б сказав, менеджер, який розподіляє правильно ресурс. Ось так.
Я вам дякую за розмову.
Да, дякую вам.
Будемо радити українським менеджерам спортивним наймати TikTok-менеджерів, Facebook і не знаю, які ще найновіші є соціальні мережі, які з'являються, ну, мабуть, кожного місяця.
Добре. Да, звісно. Да, да, сто відсотків. Да, я дякую вам.
Дякую.